Зараз знаходимося в селі Погреби. Тут ми будуємо невеличкий будинок, двоповерховий з- з підвальчиком під частиною будиночку. Значить, з особливостей даний будинок побудований на фундаментній плиті. Е, Подвал у нас монолітний і зроблена гідроізоляція з П В Х мембрани, так як тут високі ґрунтові води. Зараз ми підемо всередину, подивимося, як це виглядає всередині. Значить, з з особливості будівництва, оці крилечка всі, п- тераси, крилечка, треба робити відсічку, теплову е, із- ізоляцію від фундамента будинку. Ми його бачимо, от ось наш пінопласт, екструдірований пінополістирол, для того, щоб не передавався мороз в будинок всередину. Е, Заходимо всередину, бачимо, е, у нас перший поверх, е, підлога, монолітні сходи і монолітне перекриття залите одночасно. Також у нас є вхід в підвал, зараз ми його покажемо. Ось у нас теж вхід в підвал, туди зараз не дуже зручно заходити. Пізніше, як знімемо опалубку, ми ще це покажемо. Також монолітні сходи і піднімаємося на другий поверх. Е, Зараз знаходимося ми на другому поверсі, це є мансарда. Е, Стіни підняті у нас на метр шістдесят висотою і звідом починається у нас дах. Е, Перегородок ще й немає, тобто зараз будемо приступати до даху і до перегородок на другому поверсі і на першому поверсі, коли знімемо опалубку. Що тут у нас з особливостей? Зразу при заливці армопояса ми встановили шпильки, до яких будуть монтуватися е, мауерлат, тобто кріпитися дах. Також зразу при заливці монолітного перекриття робляться технічні отвори для е, каналі... вентиляції, для комунікації, скажімо так. В принципі, все.